Привіт! Всім привіт! Друзі, поки чекаємо нашого спікера, напишіть, будь ласка, звідки хто дивиться, як ваші справи, як настрій. Вінниця, Франківщина. Супер. Привіт. Зараз ще чекаємо нашого гостя. Можемо розпочинати. Так, зараз намагаємося під'єднати Богдана. Богдане, якщо ви чуєте, я вам надіслала е, запрошення в ефір. Привіт.
Привіт, привіт. Щось не з першого разу вийшло зайти.
Не вдалося, так. Е, друзі, всім привіт. Привіт, Богдане. Е, з вами в етері зараз експертна платформа Career Hub.
Я хочу одразу вам подякувати за те, що ви знаходите час на такі зустрічі. Це дійсно цінно. Мене звати Марія, і сьогодні це вже другий стрім в рамках проєкту «Кожен на своєму фронті». І ми тут з вами, аби зрозуміти місію кожного з нас під час війни, підтримати один одного і довести, що насправді кожен фронт сьогодні важливий. В процесі етеру можете ставити свої запитання спікеру, бути активними в чаті. І хочу познайомити вас з журналістом, блогером, громадським діячем, мандрівником, дослідником і засновником надцінного проєкту Ukrainer Богданом Логвиненко. Привіт, Богдане. Хочу запитати, можемо ми на ти, щоб було зручно.
Привіт, привіт. Та, звісно, звісно.
Скажи, будь ласка, як твій настрій, як ти, можливо, якщо це не секрет, де ти зараз, звідки ти з нами? Розкажи.
Е, зараз в Києві, е, настрій чудовий.
Угу.
М, Ну, наскільки це може бути в теперішніх реаліях? Е,
Так, рада чути. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу коротко розповісти і тобі, і всім нашим глядачам, хто ми, чим ми займаємося, так? Ми насправді платформа, яка допомагає молоді свідомо обрати професію і самореалізуватися саме в Україні. Але війна трошечки внесла певні корективи, і сьогодні ми допомагаємо всім українцям, не лише молоді. Зокрема, в нашому телеграм-каналі просто зараз триває онлайн-марафон корисних порад, де ми пропонуємо корисні дайджести, гайди з фізичного, ментального здоров'я, з кібербезпеки, з еміграції і так само з працевлаштування. Ви можете нас знайти, підписатися, це дійсно корисно зараз, особливо в наш час, коли треба швидко реагувати на все і допомагати один одному. В шапці профілю є посилання. А так само в нас є Patreon, благодійна мета проєкту «Кожен на своєму фронті» – це збір коштів для фонду СОС «Дитяче містечко». Ми допомагаємо дітям, які постраждали від війни, так само посилання в шапці профілю. Сьогодні з Богданом ми хотіли б поговорити про мандри Україною, про культуру українську, про нашу ідентичність і волонтерство. І, на жаль, реалії кожного українця зараз під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінилися, так? І кожен стоїть на сторожі свого фронту. І з кожним днем намагається якось наблизити нашу перемогу. Богдане, як твоє життя змінилося взагалі? Чи відпочиваєш ти, чи працюєш цілодобово, чи є в тебе час на перезавантаження? Розкажи, будь ласка, поділися з нами.
е, Ну, чесно кажучи, немає. Тобто, та, ми працюємо зараз нон-стоп. А, але якщо говорити про перші два місяці, то переважно там вся активна частина команди працювала нон-стоп, то зараз ми намагаємося якось а, перебудувати роботу таким чином, щоб ну, продумати цю роботу наперед, розуміючи, що те, що тимчасове поступово стає сталим, і ми так чи інакше маємо будувати роботу, вже виходячи з теперішніх реалій. Я не впевнений, що я правильна людина, щоб зараз говорити про якісь мандри Україною, бо ми, ну, ми і загалом це лише один із напрямків, напрямків, який був в Ukrainer, тобто ми розповідали про, скоріше використовували подорожі для того, щоб розповідати історії зсередини України. Зараз ми перепрофілювалися, залишивши нашу місію, насправді ми просто розповідаємо про те, що відбувається зараз в Україні, і робимо більший акцент на, на те, щоб розповідати про це в усьому світі і розповідати швидше. Ми також, якщо раніше ми робили ставку на такі, на slow media, ми розповідали повільно доволі історії, знімаючи їх і переповідаючи в мультимедійному форматі впродовж там тривалого часу, то зараз ми орієнтуємося на поточну ситуацію і намагаємося інформувати світ різними мовами. Нещодавно у нас там з'явилася угорська, корейська, у нас доволі активна японська версія. І розповідати про те, що таке Україна зараз, як Україна воює, чому Росія – це зло, чому російська, чому російську культуру треба кенселити і різні інші актуальні теми щодо України і подій в Україні зараз.
Зрозуміло. А якщо ми повернемося в минуле, в довоєнне наше, та, ти можеш розказати, можливо, якісь цікаві або незвичайні регіональні відмінності українців, які вийшло у вашої команди взагалі зафіксувати під час експедиції? Тобто якісь, можливо, культурні, в звичаях якісь відмінності, урбаністика, що тебе вразило? Що, які ти, ну, можливо, відчув, не знаю, когнитивний дисонанс в чомусь?
Я, я не впевнений, що зараз час про це говорити, якщо, якщо чесно, але Те, про що можна сказати, мене, мене, напевно, найбільше вражало ще до старту Ukrainer те, що Україну дуже часто ділили там на умовний схід і захід, тоді як наша, регі... наші регіональні ідентичності, вони значно більш різноманітні, їх, їх багато, їх, ну, їх незліченна кількість насправді. Нам не вдалося в експедиціях полічити, скільки, скільки цих ідентичностей локальних. І вони дуже цікаві. Їх, їх ще досліджувати і досліджувати насправді. Тому ну, зрозуміло, що там ці всі вкиди про там, схід і захід, про якихось бандерівців на заході, москалів на сході, це, це просто російська пропаганда, яка діяла всередині країни доволі довго. А ми, ми тепер дуже добре знаємо, як, як вона діє, і все більше людей розуміють, як, як, як це працює. Шкода тільки, що такими, такими жертвами це все нам дається. І мені здається, що зараз доволі активно відбувається процес деколонізації, процес, в якому ми все більше розуміємо, що наша ця різноманітність є нашою сильною стороною. А, і, власне, це те, чого насправді немає в Росії, хоч Росія начебто має всередині себе величезну кількість і більш різноманітних там національних меншин, цілі автономні республіки, там всякі Бурятії, Удмуртії і так далі, які не мають жодної власної суб'єктності насправді, бо ми бачимо, що зараз вони е, лежать в українській землі за руський мір, е, і до якого буряти доволі далекі.
Так, згодна з тобою цілком повністю. Скажи, будь ласка, чим ти зараз надихаєшся або ким? Ну, зрозуміло, що, напевно, нашою армією, нашими людьми, так, це, ну, вони неймовірні. Але, можливо, ти порадиш молоді, ким зараз надихатися, як взагалі закенселити, як ти кажеш, кенселити все російське, не споживати це, боротися з цим інформаційним брудом, з цим брудом, пропагандою, фейками і так далі. Кого дивитися для того, щоб ті люди, які зараз відчувають розпач, розгубленість, не знають, що їм робити, типу, щоб вони зорієнтувалися якось і споживали якісне, і, ну, ти розумієш, я думаю, про що я.
Кого...
Мені здається, мені здається, що зараз взагалі такий етап розквіту українського Ютубу і взагалі там і української музики, і, і багато чого іншого. І тому це не є проблемою знайти, що дивитися зараз, насправді. І дуже круто, що насправді безліч ютуб-креаторів зараз ще більш активно почали створювати контент і відстежувати.
От можеш сказати, хто це? От для тебе.
Окей, я можу сказати, що я дивлюсь телебачення Торонто, дивлюсь там загін кіноманів активно.
Мгм.
А, не можу сказати, що когось дивлюся ще. Ну, тобто, щось епізодично дивлюсь, але, але так настало, дивлюсь ці, ці два канали е, і можу їх точно порадити.
А які твої...
Е, але, але насправді на Патреоні я підтримую десь близько п'ятнадцяти різних українських YouTube-каналів. Я навіть їх всі зараз не перелічу, бо я деякі не, я їх підтримую, але не, не всі пам'ятаю. Е, і не всі дивлюсь, просто підтримую для того, щоб цей, цього контенту ставало більше.
Це круто, популяризувати це треба. А, я знаю, що ви зараз, як ти сказав, перепрофілювалися, так? І ви стали зараз таким майданчиком достовірної інформації про події в Україні, правильно? Ви така більш інформаційна зараз у вас, скажімо так, стратегія, не знаю, ідеологія, так? І з вами в проєкті працює багато волонтерів. Наскільки я знаю, це шістсот сорок три волонтери. Можливо, зараз змінилася цифра, якщо можеш актуальні якісь цифри надати. І я
Актуальної цифри в нас, на жаль, ніхто нею не володіє, тому що постійно долучаються люди до, до різних напрямків роботи, і так як постійно з'являється більша і більша кількість мов, якими ми виходимо, то на кожній мові є десятки волонтерів, тому складно сказати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але ця цифра, це є цифрою, це понад шістсот волонтерів, які долучилися з дві тисячі шістнадцятого року.
Початку.
Тобто не можна сказати, що зараз активно долучається понад шістсот волонтерів, бо ми насправді могли би зробити значно більше, якби така кількість волонтерів зараз в нас була активною.
Мгм.
Але ми постійно, ми постійно шукаємо людей. Ми, ну, і в нас є постійно активно відкрита форма на сайті, яку можна заповнити і долучитися до нас в якості волонтера.
Супер.
Так.
Мотати на вуса, бо ми якраз хотіли почути, щоб ти хотіла, щоб ти це прокомунікував, аби люди могли теж долучатися, волонтерити, бо не всі знають, знаєш, зараз, типу, багато хто не довіряє, наприклад, громадським організаціям, фондам і так далі. Не знаю, не знають, куди податися, але волонтерити хочеться, і хочеться працювати там в громадському секторі, волонтерити, якось допомагати, але не знають просто, як, як їм це зробити. А коли люди про це говорять, типу, кажуть відкрито, що ось в мене є така можливість, типу, це простіше зробити. Тому дякую тобі, що ти заакцентував на цьому. Скажи, будь ласка, які взагалі особливості от такої трансформації, перепрофілювання, так, і як ви плануєте розвивати надалі проєкт? Я розумію, що зараз планувати важко, типу, ми живемо, ну, типу, трошки, а, але на чому ви будете, можливо, робити більший акцент зараз? На чому концентруватися більше? Що ви хочете, який буде розвиток проєкту Ukrainer?
Ми продовжуємо комунікувати Україну в світі, і ми не, ми не намагаємося вигадати щось нове. Ми, ми насправді м- м- хапаємося за якісь соломинки, умовно кажучи, інформації про Україну, яка з'являється десь в, в світі, і просто розкручуємо це і намагаємося це протранслювати більшою кількістю мов. Скажімо, від початку Від початку війни один, один із таких вкидів був про те, ну, насправді це не вкид, це просто неперевірена інформація, тобто це не було сплановано, спланована кимось операція. Була інформація про те, що було знищено всі пам'ятки, всі роботи Марії Приймаченко в Іванкові.
Мгм. Мгм.
І нам надзвичайно важливо було знайти, власне, цей музей, знайти, що там сталося, знайти людей, які були причетні до того, щоб врятувати всі ці картини. І всі картини були врятовані, і ми були першими, хто після деокупації Іванкова туди поїхав і одразу відзняв тих людей, які безпосередньо своїми руками виносили ці картини. І, е, власне, ну, і, е, це був запит з одного боку загальноукраїнський, а, а з іншого боку світовий, тому що Марія Приймаченко доволі відома і за межами України. Тому нам важливо було показати, що ні картини не було, не було втрачено, а, а власне люди а, рятували мистецтво в той самий час, як загарбники з Росії приходять і не розуміють, що таке мистецтво, і як це сталося в будинку Олега Скрипки, де вкрали матрас, а натомість залишили картину одного з найдорожчих українських художників.
Круто.
яка коштує десятки і сотні тисяч доларів.
А скажи, будь ласка, таке питання принципово важливо. Ем, а важко взагалі координувати таку кількість волонтерів? Хто цим займається у вас? І чи можеш ти якимись, можливо, порадами від себе поділитися, як мотивувати волонтерів? Типу, вони ж працюють, е, типу, працюють задарма, та, і працюють просто чисто, ем, за ідею, е, скажімо так. І як мотивувати таких людей?
Це хибне уявлення волонтерства, що волонтерство – це робота задармо, тому що е, волонтерство – це, власне, е, можливість до чогось долучитися взамін е, на, е, на якусь свою кваліфіковану або некваліфіковану працю, залежно від, від типу волонтерства.
Мгм.
Тому е, нічого в світі, в принципі, не буває задармо, тому це, е, це, це, це насправді е, е, таке хибне уявлення за, загалом, е, бо е, так чи інакше навіть, е, е, тобто, якщо ми отримуємо зараз якусь гуманітарку, та, то за неї точно хтось заплатив так само.
Мгм.
Е, і, е, і так само з будь-якою роботою, якщо, якщо ми працюємо, як мінімум ми отримуємо досвід, або ми отримуємо долученість до чогось, наприклад, до ідеї чи до якогось проекту, чи ми відчуваємо для себе, що ми робимо щось корисне. Це теж надзвичайно цінно. А у нас є велика доволі вже команда, яка працює двадцять чотири на сім над, над проектом, і ми постійно шукаємо і е, також збираємо гроші на те, щоб утримувати цю команду. І, власне, команда також, ну, ми маємо можливість робити більше завдяки волонтерству, е, бо є основна команда, яка працює нон-стоп, і є велика кількість волонтерів, які долучаються епізодично. І завдяки цьому симбіозу, з одного боку, постійної команди, яка працює на фултаймі, з іншого боку, волонтерства, ми маємо можливість виходити великою кількістю мов, маємо можливість, власне, постійно бути в контакті з волонтерами. А часом ми навіть не встигаємо відповідати на запити на волонтерство, просто тому що цих запитів надзвичайно багато. І е, зрозуміло, що тут е, ми маємо значно менший контакт, ніж в організаціях, в яких там десять людей, двадцять людей. Ми е, часом маємо цю частоту контакту надзвичайно маленькою, і людям, які прийшли там навіть волонтерити з фондів, в яких там невелика кількість людей, де постійний є тісний е, е, один на один контакт, доволі складно, але ну, це, це теж наша, наша особливість, бо ми одночасно робимо е, багато різних речей в різних напрямках. І це е, з одного боку медіа, з іншого боку це публічна дипломатія, е, з ще якогось боку це промоція е, України і боротьба з фейками а, всередині країни і назовні, боротьба з дезінформацією. От таке. Не знаю, чи я відповів на питання.
Зрозуміло. Так, ти відповів. Я хотіла додати, що ти, напевно, не всіх знаєш навіть волонтерів, так, і не всіх бачив, хто долучається.
Та, та, я, я, не, я справді не, далеко не всіх знаю, а, і за кожен напрям відповідає координатор, тому, ну, в нас є подія раз на рік, яка називається «Волонтерський кемп», яка, власне, на, на яку мають можливість приїхати всі волонтери активні і, і власне, перезнайомитись і побачитися.
Угу.
І таким чином в нас вже в цей момент будується якийсь тісніший внутрішній нетворкінг. Тому що дуже часто е, волонтер, він долучений лише там до однієї людини, яка є його координатором. І е, після е, таких волонтерських кемпів ми вже маємо можливість тісніше е, спілкуватися всередині.
А багато іноземців взагалі б доєдналося до вас? Більше українців?
Кілька десятків.
Угу.
А, і це переважно вони допомагають нам з пруфрідінгом, з вичитуванням наших іншомовних версій.
Угу.
І це надзвичайно важлива робота, а, насправді, бо е, важливо виходити іншими мовами, з, з, зі зрозумілими контекстами і е, не, не складною і не завжди е, прямо перекладеною мовою.
Е, таке питання в контексті нашого проєкту «Кожен на своєму фронті». Так, чому ти, як ти вважаєш, чому сьогодні необхідно волонтерити на різних фронтах а, і волонтерити на тих фронтах, в якому, на якому ти відчуваєш, що можеш допомогти, в якому ти впевнений, так? І чи потрібно це робити, аби наближати нашу перемогу? І З якою інтенсивністю?
Сто відсотків. Я, я навіть не знаю, як сформулювати відповідь на це запитання, бо сто відсотків треба робити те, що можна робити зараз заради перемоги, тому що якщо, якщо ще кілька місяців тому Ukrainer – це був майданчик для розвитку і для ем, поширення наративів про Україну в усьому світі, то зараз ми всі сконцентровані, як, як би це погано насправді не, не звучало, але ми, ми працюємо на виживання насправді. Тобто ми не просто, нам не просто так потрібна ця перемога, це не перемога в футбольному матчі, це перемога, від якої залежить наше майбутнє. І тому е, зараз хто що може робити кваліфіковано і добре, і той те і робить. Хтось знайшов для себе щось нове, хтось пішов в Збройні сили, хтось займається волонтерством для армії, хтось привозить автомобілі, хтось паралельно робить все, і це теж окей. Е, е, а хтось розуміє, що може залишитися, наприклад, на своїй роботі високооплачуваній, наприклад, та і донейтити «Повернись живим». І це буде більш ефективно, аніж піти носити коробки тоді, коли там якась кваліфікована робота, що може рухати економіку українську, а не буде зробленою. Тому я, я вважаю, що кожен зараз має бути, власне, на своєму місці і е, наближати нашу перемогу. Просто ставити іноді собі запитання, чи те, що я роблю, наближає нашу перемогу.
Так, я з тобою повністю згодна. А, скажи, будь ласка, що б ти взагалі міг зараз а, в нинішніх, теперішніх обставинах побажати українській молоді а, від себе, особисто від себе? Як, що нам робити, як нам діяти, а, чим нам, не знаю, що, що нам слухати, що нам читати для того, аби бути, ну, типу, знаєш, є лагідна українізація, а зараз хочеться, ну, якби не лагідною, а щоб це було прямо, ну, хард, типу, щоб всі зрозуміли, що українська мова і так далі, це все, ну, типу, супер важливо.
Ну, та просто забути про Росію. Просто забути про будь-що російське, їх просто не існу...
Ну,
не має існувати в нашому контексті і все.
розумієш, навіть взяти в розрізі там Apple Music і так далі, що слухає молодь? Ну, типу, чому так? Чому так відбувається? Чому у нас не тригерить все українське? Ну, точніше, не нас, я там не всіх маю на увазі, але деяких підлітків, там, п'ятнадцять років, чому їх не тригерить наше?
В чому?
Я думаю, що тригерить і все більше. А, тільки мені здається, що це не зовсім правильно говорити тригерить в даному контексті. Е, я, я думаю, що е, молодь, та й не лише молодь, е, все більше е, всі українці е, розуміють, що будь-який російський продукт, е, будь-який, і навіть російська мова – це зброя. Це зброя війни, яка ведеться проти нас, і кожен, кожен для себе вирішує, чи може відмовитися, чи ні. І я можу прийняти людей, які не можуть відмовитися насправді, але я всім дуже настійливо раджу відмовлятися від будь-якого російського продукту, просто банити його. Я часом е, хочу послухати топ, е, топ пісень в Spotify чи в Apple Music, просто щоб зрозуміти, що зараз в топі. Я просто баню все, що по-русски, чесно, в своєму Spotify. Там можна просто забанити, і воно у вас ніколи не буде з'являтись. It's okay.
Добре. Дякую тобі дуже за цю розмову. Дякую, що виділив час, бо я знаю.
Дякую вам, дякую за те, що робите.
Так, з вами була Марія, Career Hub і Богдан Логвиненко. Дякую, що ти робиш для українців, насправді. І я бажаю успіху вам в ваших, вашому розвитку і взагалі чекаємо на нові історії. Я знаю, що ви все рівно будете все крізь історії розповідати. Так, це все рівно буде сторітелінг, бо е, в житті перемагають історії і люди. І люди це, це круто, особливо наші.
сто відсотків.
Так, тому підписуйтесь на нас, за бажання підтримайте нас, будь ласка, донатом, аби ми допомогли діткам в фонду СОС «Дитяче містечко». Дякую всім, гарного вечора.
Дякую вам, гарного вечора.
І все буде Україна!
Па-па.